Тут ми друкували для сцени такі підложки, в які вставляється моторчик, і вони крутять дзеркала на сцені. Не буду вглублятися, це технічне замовлення. Але навіть за допомогою нашої системи роботи, навіть при рекламі ось таких ось речей, підставок драконів або там оцих черепів Барбера, Кратосів і так далі, ми отримуємо клієнтів, які в нас замовляють по цьому направленню досить цікаві товари. Наприклад, ось це іграшка ящерки, хто в мене там був на базовому навчанні, бачив їх, я їх показував. Людина вже звернулася до нас другий раз і планується ще третє замовлення. Кожне замовлення на 40 плюс тисяч гривень. Тут ось цих ось фігурок, вони досить так великі, це 50-сантиметрова, але вона друкується на принтері Bambu Lab X1 або там Bambu Lab P1S спокійно, частинами. Наша людина змоделювала цю іграшку, і ми їх друкуємо і продаємо. На таких замовленнях можна дуже багато заробляти, тому що людина, навіть яка в нас хабу взяла замовлення на 120 тисяч, це на художнє замовлення. Хоча, казалось би, там на електроніку і корпуси до електроніки і технічні деталі замовлень більше. Але в цілому навіть на фігурках можна дуже багато заробляти. Люди замовляють це для своїх брендів. Вони хочуть, типу, аналог Бербріка, але свого поставити в себе в офісі або продавати. Досить часто магазини створюють з нуля для себе такі іграшки і продають їх. Така ж історія з там черепами, підставками, черепами для вікінга. Їх беруть в мілітарі магазини, їх беруть для магазинів кепок. З збільшенням кількості навчань конкуренція буде зростати. Зараз відповім на це питання.